Ну що ж, продовжимо. Запускаємо наше середовище інтерактивне. І ми бачимо, що в цьому середовищі ми можемо працювати як звичайний калькулятор. Ми можемо додавати числа, наприклад. От. Наприклад, можемо множити числа. Вводимо два числа, нажимаємо Enter, є. Можемо ділити. От. Таким чином ми можемо виконувати будь-які арифметичні операції. Але ще в цьому середовищі можна тестувати команду. От, наприклад, візьмемо команду якусь. І зараз ми спеціально зробимо тут помилочку. От. І запустимо її. Запускаємо. От вона каже, бачите, що помилка. Тобто ми протестували команду, і Python нам каже, що програма, ця команда не працює. А тепер введемо цю саму команду без помилки. Запустили, от пише "Привіт, світ", все нормально, команда працює. Таким чином можна тестувати будь-які команди чи вирази. Ну, а тепер попробуємо створювати нову програму. Візьмемо, наприклад, з нашого підручника ту програму, яку ми з вами складали на телефоні, і введемо у середовище як новий файл. Пробуємо запустити run, run. Два рази run нажали, але перед тим, як виконати, Python вимагає збереження. Це обов'язково. Поки не збережете, він виконувати не буде. Тобто ви мусите ваш файл якось назвати і зберегти в певному місці. Лише після того він буде виконуватись. От ми файл якось там називаємо. Назвали. Нажимаємо "Зберегти". І після цього він запускається на виконання. Ось, бачите, видало всі ті дані про змінну, які ми вже з вами знаємо. Тепер попробуємо завантажувати файл. Беремо файл "Відкрити". І зараз ми знайдемо той самий файлик зірочку, якого ви вже бачили. Ось він, цей файл з зірочкою. Запускаємо. Оскільки він збережений, то він зразу буде працювати. Run, run. Оп, і пішло малювати нашу зірочку. Все працює чудово, так як треба.
Зірочка намальована, все гарно. Таким чином можемо працювати з будь-якими програмами. Ну а тепер повторимо знаки арифметичних операцій. Знаки арифметичних операцій у нас у Python використовуються ось такі. Подивіться, зверніть увагу. Значить, що перше? Зараз, хвилиночку, от дивіться. Піднесення до степеня – це дві зірочки. Далі. Унарний мінус. Що це означає? Це ви змінюєте знак числа. Ще це називається інверсією. Це звичайне ділення. Ось це в нас ділення з округленням вниз або взяття цілої частини від ділення. Це знаходження остачі від ділення. Множення, віднімання і додавання. Тобто з звичайними операторами проблем нема. А от коли вже нам треба математичні функції, коли нам треба обчислювати якісь там синуси, косинуси і так далі, то нам треба підключати ось цей модуль, який називається модуль math. Для того на початку програми нам треба ввести ось таку команду import math. І після того можна використовувати будь-яку функцію з тих, що є в цій табличці. Ну, а тепер попробуємо кілька програм записати і подивитися, як вони працюють. Для цього нам треба пригадати або сказати, познайомитися ще з одною командою. Це команда input. Команда input вводить інформацію з клавіатури. Команду print ви вже знаєте. Input вводить з клавіатури, а print виводить. От ми вводимо цю програмку. Бачите, ось така простенька програмка. Вводимо значення змінної А, вводимо значення змінної Б, знаходимо суму, яка рівна А додати Б, і друкуємо результат. Ніби все правильно. Запускаємо, запускаємо, зберігаємо, як завжди, не забуваємо зберігати. Називаємо її, зберегли, і вона виконується. От. Програма очікує введення даних. Ми маємо дати значення однієї змінної, нажати Enter, дати значення другої змінної, нажати Enter. І вона нам видасть результат.
І що воно нам видало? Дивіться, що ж воно нам видало. Воно нам видало не суму, а просто зліпило до кучі два числа. Тобто ця програма сприйняла ці змінні як текстові рядки. Як текстові рядки. Тобто для того, щоб працювати з числами, Python треба пояснити, що це не текстові рядки, а це числа. Як же ж це зробити? Щоб це зробити, нам треба перед командою input ввести службове слово int, яке означає, що це вже є ціле число. А тепер дивимося, як працює команда тепер. Вводимо одне число, вводимо друге число і отримуємо вже правильний результат, саме те, що нам і потрібно. Ну а зараз ми одною командою print виведемо кілька повідомлень. У нас є А і Б, і ми надрукуємо. Бачите, запускаємо run, run, зберігається по-новому кожен раз. Виконується програма, і вона пише А додати Б дорівнює 3. Тобто, бачите, таким чином виводяться змінні, таким чином виводяться повідомлення. Ну і останнє. Використаємо команду input з підказкою для користувача. От візьмемо, як приклад, цю програмку. От вона буде нам пояснювати, що від нас чекає комп'ютер. Тобто в команду саму input ми вставляємо підказку для користувача. Зеленим вона, бачите її. Запускаємо програму, вона зразу пише: введіть перше число. Вводимо. Пише: введіть друге число. Вводимо. І лише після того друкує результат.